Кожен прямокутник представляє одне ціле, і ми бачимо тут два прямокутники. І нас питають, які вирази відповідають зафарбованій частині, і просять обрати дві відповіді. Тож зупиніть зараз це відео і оберіть ті відповіді, які ви вважаєте правильними. Отож, я припускаю, ви вже це зробили, тож тепер будемо розбиратися разом. І для початку прочитаємо ще раз питання, які вирази відповідають зафарбованій частині. Ми бачимо, що у нас зафарбовано абсолютно все, тобто всі два прямокутники повністю зафарбовані. Отож, нам потрібно подумати, як ми можемо це сказати, як ми можемо це зобразити. Для початку ми можемо сказати, що у нас є просто два цілих прямокутника, адже кожен з них це одне ціле, а ми маємо таких два. Отож, я зараз їх ось так обведу, щоб показати. Ми маємо два цілих прямокутника. Ось так. І ми бачимо, що кожен з цих прямокутників поділений на дві частинки, тобто навпіл, ось такою рискою. Тому ми можемо сказати, що ось це у нас половина, ось це буде половина, це буде половина, і це теж буде половина. Тобто у нас є один, два, три, чотири половини. чотири половини. А ще половину ми можемо записати як одну другу, адже одна друга – це половина. Отож, це буде одна друга, і це буде одна друга, і це буде одна друга, і це буде одна друга. І якщо ми це додамо, у нас вийде чотири других. Отож, подивимося тепер на варіанти відповідей. Перший варіант А, це в нас каже одне ціле. Проте ми вже сказали, що це два цілих прямокутника, а не один, тому ця відповідь нам не підходить. Варіант Б ми вже записували, тобто чотири других ми можемо так сказати на ці два прямокутника. Тому цей варіант нам підходить. І варіант В, чотири половини, ми теж ось тут це записували вже, тому цей варіант нам теж підходить.